23 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 14 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 2 кацапські безпілотні літальні апарати типу «Мерлін» та 1 «Орлан-10», а також 8 дронів «Камікадзе» типу «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 станції радіоелектронної боротьби рашистів.
Нові супутникові знімки тимчасово окупованого Криму показують, що кацапи продовжують розширювати укріплення далеко від лінії фронту. Неспокійно в рашистському рейху. На території нафтопереробного заводу в Москвабаді впав обладнаний відеокамерою квадрокоптер, баский весільний дрон марки «Mavic», поруч з яким виявили газовий балончик «Шпага». В ГАУ Бєлгород знову пролунали вибухи. Німецьке видання «Bild» дійшло висновку, що зі справжнім рашистським біснуватим фюрером, кіднепером-педофілом, на арешт якого вже видано ордер Міжнародним кримінальним судом у Гаазі, останнім часом мало хто бачиться, а його двійників видають характерні ознаки. У відповідній публікації Bild окреслені основні відмінності, за якими можна відрізнити Санкт-Ленінградського недопалка від його двійників. Зокрема, видання зазначає, що в тимчасово окупований Маріуполь та в Херсонську область свого часу приперся двійник бункерної потвори.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Всі медичні заклади на тимчасово окупованій території переповнені пораненими окупантами. Внаслідок цього рашисти вимушені використовувати навчальні заклади тимчасово окупованих територій у власних цілях. Так, в населеному пункті Містки Луганської області загарбники облаштували місцеву школу під військовий шпиталь, в якому перебуває велика кількість поранених песиголовців. Крім того, у всіх медичних закладах окупантів існує великий дефіцит медикаментів та перев'язувальних матеріалів. Заразом рашистським окупантам катастрофічно не вистачає медичного персоналу на полі бою. Працівників медичних закладів тимчасово окупованого Бердянська, які отримали паспорти громадян Рашистської Федерації, почали примушувати до постановки на ординський військовий облік та подальшої мобілізації з метою поповнення некомплекту військових коновалів. В той же час рашистські військовики та представники так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер», не маючи значущих досягнень на полі бою, все частіше намагаються відшукати цапів відбувайлів.
Відповідальність за власні тактичні прорахунки та допущені втрати покидьки перекладають один на одного. Нещодавно в тимчасово окупованому селищі міського типу Станиця Луганська сталася бійка між рашистськими військовиками та вагнерами, яка переросла у перестрілку, внаслідок сварки є здохлі з обох сторін.